Тема дня на Радіо БУГ. Говоримо про головне на БУГ-ФМ.
Усім привіт! З вами Ірина Костюк, і це тема дня на Радіо БУГ на хвилі 104 та 4 FM. І з приємністю хочу привітатися з нашим новим гостем студії. Це Каріна Бурлакова, репетиторка з англійської мови і засновниця нового методу навчання англійської мови. Я думаю, що ми сьогодні про це будемо говорити, а Каріна нам розповість якісь цікавинки. Привіт, Каріна!
Привіт, привіт.
Ну що ж, будемо знайомитись з англійською мовою. Чому саме англійська? Не китайська, не французька, а англійська.
Ну, я думаю, як такового вибору в мене не було, тому що коли я йшла, до речі, в першому класі в нас не було жодної мови, а в другому класі лише англійська. Ось я так і почала, я старалася, ну, може, мене десь змушували трошки батьки вчитися, трошечки вивчила ту тему, трошки ту, і побачила, що найцікавіше все-таки для мене англійська мова. Це був мій улюблений предмет в школі з другого класу. Відразу мене мама віддала до репетиторки. І я почала так паралельно трошки навчалася в школі, трошки з репетитором і пізнавала глибше цю мову.
А розкажи, де ти навчалася? Що ж то за така школа, яка так привщеплює знання англійської на все життя?
Я навчалася в другій школі, але вже прям так більше я взялася за англійську мову саме в п'ятому класі, коли в нас змінилася вчителька з англійської мови. І моєю улюбленою, яка привила до мене прям 100% любов до вивчення цієї мови, була Віра Іванівна. І ось ми будемо пізніше про це говорити, наскільки важлива роль викладача у вивченні мови чи якогось іншого предмета, тому що до п'ятого класу у мене не було такого великого ентузіазму. А коли ти бачиш, що вчитель дійсно вкладається, придумує якісь нові методи, нестандартні, цікаві, якось заохочує учнів навчатися вивчати цю мову, коли є в людини самостійне бажання і прагнення, то тоді і буде результат.
А й ти у Володимирі навчалася?
Так, у другій школі в Володимирі.
А яка тема, можеш загадати, тобі подобалася в школі найбільше?
Тема в плані,
Тема вивчення англійської, там найлегша або найцікавіша?
напевно, найцікавіша їжа. Ось перше, що мені прийшло в голову, тому що вона організовувала навіть такі бранчі. Кожен складав якийсь свій рецепт і приносив з дому страву. Ну, тобто це вже було цікаво.
Цікаво.
І навіть ті учні, які ніколи не вивчали ту англійську мову, всі понаписували рецепти, всі щось принесли, всі вивчили той рецепт, розказали, тому що це цікаво.
А чи використовуєш ти фішки якісь такі в своїй практиці? Щось цікаве таке?
Так я і придумала свій підручник вивчення англійської мови, заснований на грі Sims.
Якось я згадала про цю гру взагалі, і я така, я так давно її не грала, останній раз десь в дитинстві, ось щось мені захотілося. Я попросила свого хлопця, він мені завантажив, бо трошки з цим <laughs> могли бути проблеми. І я тільки заходжу в гру і вирішила, ну, не буду ж я просто марнувати свій час, там, українською мовою її грати, спробую я завантажити на англійській, побачу, що ж це ж таке, що з цього вийде. Я заходжу і відразу створюю персонажа, ну це перший етап в цій грі. Я бачу частини тіла, риси характеру, повністю опис людини, категорії одягу, тіло, ну все абсолютно прописано на англійській мові, і не просто слово, а ще й пояснення до нього, що це слово означає, де його використовувати. Далі, коли я вже створила персонажа, ми його заселяємо в будинок, ми починаємо будувати будинок. Так само я дивлюсь, ага, тут назви меблів є, і повністю екстер'єр, інтер'єр, стільки нової лексики цікавої. Я кажу своїй учениці, а давай от сьогодні проведемо урок в грі, давай спробуємо, не хочеш? Вона така, да, цікаво, давай. Я починаю з нею грати, і я дивлюсь, що я їй слова ніяких не задавала вчити. От ми просто говорили разом, створювали з нею персонажа, разом будували будинок. І на наступний урок я в неї питаю ці слова, і вона мені їх відповідає, і вона була в такому захваті. Це був якраз кінець травня місяця, тобто вона би мала йти на канікули, вона попросила в мами, сама заставила, змусила своїх батьків, щоб вона продовжувала ходити на заняття навіть влітку.
Так зацікавилася грою.
Так.
А чому саме Sims? Ти любила грати цю гру?
А то це єдина гра, яку я грала, <laughs> я щось так згадала, і захотілося мені знову її запустити.
Ну, а чи є рівень, з чого починати в цій грі? Там А1, чи вже треба вже знати щось, чи...
Чесно кажучи, були навіть слова, які я не знаю. Я багато для себе нового відкрила, і тому в мене є два ступені, два воркбуки для початкового рівня і для трошечки вищого рівня. Бо там ж після будування будинку іде ще взаємодія з персонажами, там є і побудова кар'єри, і навчання, і різні побутові теми, тобто можна все заглиблюватись далі і далі.
Тобто ти далі доробляєш цей матеріал і далі, ну, в цій грі далі допрацьовуєш кожного разу? Це ж постійно виходить, ти можеш грати її.
Ну, постійно, да, можна йти далі. Я поки зупинилася на двох воркбуках, але мене вже просять, питають продовження, хто вже пройшли тих два, я вже задумуюся про це.
А що саме в цій грі ідеально підходить для вивчення англійської мови?
Я думаю, те, що ти занурюєшся в цю атмосферу, іначе ти прям в цьому англомовному середовищі повністю від А до Я.
О, це те, що завжди не вистачає, ніби практики, англомовного середовища. Тут ти входиш в цю гру і ніби ти там, так?
Так.
А ще розкажи, будь ласка, про... Я знаю, що Ти займаєшся ще вивченням англійської по піснях або, ну, як це? Це теж один із фішок для того, щоб легше засвоїти матеріал, правда?
Так, я запустила новий метод. Ось колись зараз, після того, як я вже почала їздити по різним проєктам, мені вже легше розуміти пісні, але навіть я, враховуючи свій досвід, можу слухати пісню і навіть не замислюватися, про що вона. По-перше, завжди в піснях, особливо нових, є дуже багато сленгових виразів, які кожного року, місяця оновлюються, додаються нові і нові. І мені, наприклад, треба самі відкрити текст пісні, його прочитати хоча б один раз, і потім, коли я буду слухати пісню, я вже буду краще її розуміти. І я подумала, що це можна також перетворити на метод навчання. Вже для тих, хто перепробував все на світі, все можливе, нічого не підійшло, вже хоча б нехай при прослуховуванні улюблених пісень людина буде навчатися. Тому я взяла за основу якісь пісні, якісь такі вічну класику, якісь, які тільки от прямо на хайпі з'являються. І я почала їх розбирати на сленги, фразеологізми, окремі слова, вирази відповідно до кожного рівня.
Цікаво. А які ще продукти ти використовуєш для вивчення англійської? Пісні, гру, можливо, підручники?
У мене немає якогось одного підручника, який би я використовувала, я ще не знайшла ідеальний.
Ще?
Я завжди індивідуально підходжу до учня, до його потреб. Ми на початку завжди проговорюємо, що він хоче від навчання, чого він очікує. Звичайно, є якась база, яку не можна виключити, бо в мене були такі, які приходять, кажуть, мені потрібна розмовна англійська, граматика нам не треба. Ну, <laughs> такого не існує, тому що може бути якесь недорозуміння, непорозуміння через відсутність знань базової граматики. Просто ми сильно не занурюємося глибоко, але якісь базові аспекти потрібно вивчити. Тобто я розробляю програму індивідуально під учня, можу використовувати якийсь підручник, але не один, і постійно додаю якісь нові матеріали. Ми можемо аналізувати якісь відео з Ютубу чи навіть з того ж Тіктоку. Я можу просити їх записувати якісь голосові, кружечки. Так само ми граємо ігри, слухаємо пісні. І дійсно для мене найважливіше, коли людина, дитина, учень самі прагнуть до знань. Тоді буде найкращий результат, бо я вважаю, що репетитор – це 40% і 60% – це робота учня.
Так, а з якого віку можна записатися на репетиторство до тебе?
Ну, мій улюблений вік – це, напевно, 12-16 років. Найбільше люблю працювати з такими, але Є нюанс, що зараз я планую перейти все-таки до групових занять, так як я запустила свій бізнес і продаж своєї продукції, то в мене зараз дуже багато часу йде на розвиток саме цієї сфери. І залишила я індивідуальні заняття з тими людьми, з тими учнями, які дійсно самі дуже прагнуть цього. Тому я не змогла з ними <laughs> розлучитися, ми вже так дуже полюбили один одного як друзі. Вони мені...
А онлайн заняття будуть в онлайні. Онлайн заняття. У мене ці групові заняття будуть в онлайні.
Так, онлайн, так, все онлайн Zoom, тому що я люблю часто подорожувати, часто міняю якусь свою локацію, <laughs> не сиджу на одному місці, тому навіть з цього плану було б важко десь в одному місці проводити все це.
А не важко працювати в онлайні? Треба ж перевіряти домашнє завдання, як хто виконує, не виконує. Треба настільки довіряти тому учню, що він дійсно вивчив матеріал, а не десь списує тихенько, каже, в мене камера відключилась, почекайте, почекайте, і далі.
Ні, зазвичай немає ніяких відключень. Навіть коли відключення світла, все рівно мої учні знаходять способи, як під'єднатися до заняття, там через мобільний інтернет, через телефон, всі з камерами, всі хочуть. Це про те, що я говорила раніше, що я залишила тих, хто дійсно прагне, бо тільки так буде результат. І в них немає ніяких відмовок. Вони можуть чесно сказати, я не знаю, ніхто їх сварити не буде, бо ми для того і працюємо, щоб навчатися чомусь новому і виправляти помилки.
Я знаю, і ти розповідала, що любиш подорожувати. Тобто ти, напевне, бачила якісь можливості для молоді, активності для молоді. Розкажи більше, можливо, ти знаєш якісь англомовні табори або щось таке, чого не знаємо ми.
Та взагалі, як я вивчала англійську мову, це не лише репетитор, бо я така сама по собі, що я не люблю зубрити. Мені навіть репетитор не задавав домашнє завдання, бо знає, що я не захочу його робити. Дуже мені допомогли прокачати англійську мову англомовні табори. Я почала в них їздити ще з 7 класу. Вони були організовані волонтерами Корпусу миру. Зараз, до речі, через повномасштабне вторгнення їх немає, але я потім розкажу про інші можливості для молоді. Ти заповнюєш анкету, і тебе або відбирають, або не відбирають. Якщо так, то тобі повністю оплачують проїзд, харчування, проживання. Зазвичай це робили в якихось там мальовничих Карпатах, наприклад, чи в Одесі. І виїзд. Зазвичай це були діти віком десь від 12 до 16 років. Існує певна тема, яку вам мають донести соціальна. Ті, що це просто було давно, <laughs> багато років тому. Те, що я запам'ятала, нас там вивчали про гендерну рівність, про ВІЛ, про СНІД, тобто це ще несло якусь таку соціальну мету. І організаторами були американці, всі наставники американці, і повністю хочеш ти чи не хочеш, але тобі потрібно було говорити англійською мовою зранку до вечора, цілодобово.
А якщо не знаєш, якось не знаєш якогось слова, то треба якось показувати.
Ну, тобі допоможуть, або допомога друга.
<laughs> Завжди це працює.
А по тривалості скільки цей табір тривав?
Десь тиждень, 10 днів, ось так.
То, можливо, після війни буде така можливість ще?
Я думаю, да, говорять про те, що хочуть відновлювати.
Це треба шукати самому можливості якісь в інтернеті, шукати програми, чи вони в школі, можливо, роздають дітям?
Колись, хоч я навчалася в другій школі, але на той час в гімназії в нас був волонтер Корпусу миру, його звали Джейк, і він мав свій English Speaking Club, де він розповідав про ці можливості. Але зараз ці можливості я шукаю на телеграм-каналах. Якщо хочете, то я можу ними поділитися.
Ага. То і таке добре було б нашим слухачам і глядачам, я думаю, було б дуже цікаво. Особливо, у кого є діти і яких треба навчати англійської мови, це важливо. А ще розкажи, будь ласка, за програму FLEX. Що це за така програма і чому ти там до неї дотична, як ти дотична, чи як учасник, чи як, можливо, тренер?
Так, тобто спочатку в мене були ці англомовні табори, потім в мене були FLEX, а зараз в мене Erasmus. Тобто для кожного віку кожна людина, яка хоче і прагне, може щось знайти. FLEX – це програма обміну майбутніх лідерів для учнів 10-11 класу. Зараз, до речі, набагато простіше пройти відбір, тому що він онлайн через повномасштабне вторгнення та коронавірус, а раніше нам потрібно було всім їздити в обласні центри і там як писати екзамен. Можливо, перше розкажу, що це за програма, що ви отримуєте, а потім як її пройти.
Так, так, звичайно.
Так, тобто ви їдете на один академічний рік навчатися в США, також абсолютно безкоштовно, безкоштовна підготовка, навіть якщо вам потрібно, вам нададуть мовні курси, якийсь мовний табір за кордоном також безкоштовний, проїзд, проживання і навчання в школі. Ще ви можете окремо під час навчання виграти різні поїздки і гранти в різноманітні штати. Ви проживаєте в приймаючій родині. Єдине, що ви не можете обрати штат, куди ви полетите, а родина обирає вас. Ви можете або погодитись, або не погодитись, але краще погодитись. <laughs> І летите досліджувати цю країну, нову культуру, світ, навчаєтеся в школі за кордоном. Так само ви повністю занурюєтеся в мовне середовище, в культуру іншої країни. Як-не-як <laughs> ви цю англійську вивчите.
Дуже цікаво. А це можливо всім учням 10-11, чи там треба, ну, проходиш відбір, я розумію, але там скільки взагалі з України дітей можуть пройти по цій програмі?
Ну, раніше десь 200-250 людей на країну, а приходило десь 12 тисяч. Це мої роки, мої покоління. Ось така була статистика. Зараз, кажуть, трошечки легше, бо це все онлайн.
Ну, дуже цікаво. Я думаю, це така можливість для молоді зараз якось побачити іншу культуру, іншу країну і загалом зануритися в світ повністю англомовний. Ну, а на рахунок іншої програми. Erasmus, так? Erasmus.
Erasmus Plus, так.
Це що за програма?
Це ми будемо говорити саме про короткострокові проєкти для тих, хто вже, наприклад, або навчається в університеті, або як я вже його закінчив. Бо я хотіла поїхати на довгострокову програму FLEX, це півроку навчатись в якомусь університеті. Але логічно, що ти маєш навчатися в Україні в університеті для того, щоб поїхати на півроку кудись за кордон. А я дізналася, що є можливість поїхати на тиждень-два максимум. Це називається молодіжний обмін, коли збирають людей з різних країн від 18 до 30, навіть до 45 років. Тобто кожен має змогу поїхати, навіть там мама, <laughs> якій все набридло, <laughs> може все покинути і поїхати за кордон. Деякі проекти вимагають початковий рівень англійської, навіть А2 може підійти, деякі Б1, Б2, ну Б2 дуже рідко, Б1 достатньо. Тобто хоча б, щоб ви могли розуміти інших і трошечки щось там сказати. Ось ви заповнюєте анкету, де зазвичай основними питаннями це мотиваційний лист, тобто чому ви хочете поїхати, що вам дасть цей проєкт і що ви можете дати цьому проєкту. Також кожен з проєктів має якусь свою підтему. Наприклад, всі зараз пішли про штучний інтелект, про екологію, про права, Європейський Союз, якісь такі теми основні наразі. Взагалі, що таке Erasmus Plus проекти, чим ми там займаємося, я поки була на двох проєктах. Я проходила, до речі, на більше в інші країни, але, розумію, теж якесь особисте життя, якась робота, і не можу бути постійно в роз'їздах. Тобто перший мій проєкт був у Франції, в горах. І зазвичай так, до обіду у вас є якісь сесії, якісь заняття, але всі дійсно дуже цікаві. Ми робимо якісь інтерактивні завдання, проєктні, групові. Це також ти навчаєшся роботі в команді. Ось, заводиш нові знайомства по всьому світу, вже вони там запрошують і в Грецію, і в Болгарію на відпочинок, тобто нетворкінг. А інша половина дня у вас зазвичай вільна, і ви просто комунікуєте, пізнаєте культури один одного. А ще таке цікаво, що кожного вечора відбуваються культурні вечори, де кожна команда, групка, зазвичай з країни їде від 3 до 6 максимум людей, 6-7, ось так. І ви представляєте свою країну, ви привозите якісь смаколики, традиційний одяг, розповідаєте про культуру, так само кожного разу ми розповідали про війну в нашій країні, збирали донати. Тобто це також ми їдемо з такою місією важливою.
А другий мій проєкт був в Норвегії. Напевно, він мені сподобався набагато більше, ніж Франція, тому що, по-перше, як я побачила, в Норвегії, напевно, не буває поганого житла, <laughs> поганого харчування, їжі, там все на вищому рівні. І ну, коли як не зараз, я би ще з'їздила в цю країну.
Але кажуть, там холодно.
До речі, коли ми там були, температура опустилася десь до мінус 15, але вона відчувалася набагато приємніше і м'якше, ніж наші українські морози.
Тобто Норвегія країна для життя підходить.
Ну, я би туди поїхала на пенсію, <laughs> там так дуже спокійно.
А ще я знаю, що ти малюєш, правильно, як дизайнер.
Так, я ще є графічним <laughs> дизайнером.
А як ти використовуєш графіку в своєму вивченні англійської?
Так, розпочнемо з того, що я вирішила спробувати себе ще в графічному дизайні, бо репетиторством я займалася ще на кінці 11 класу. От як тільки я прилетіла з Америки після флексу, я відразу почала займатися репетиторством. І подумала, що я хочу продовжити шукати себе і займатися ще чимось. Я з самого дитинства малювала і пройшла курси по графічному дизайну і почала трошечки працювати окремо, тобто створювати якісь логотипи, дизайнерські концепції, повністю упаковувати бренди. А потім я вирішила, я не могла обрати щось одне, чим я хочу займатися більше. Я вирішила це поєднати. І тому, коли ми розпочали займатися з моїми учнями по Сімсу, я вирішила, що мені потрібна якась структура. Я не така людина, яка просто це там пропише Word і дасть сирий матеріал, давайте вчитися. Я розумію, що це буде нецікаво. Я вирішила його оформити і зверстати повністю в воркбук. Ось і так я використовую навички дизайну і в своїй професії як репетитора англійської мови.
То це виходить твоя власна, абсолютно розроблена з нуля книга, мало того, що метод, то ще й картинки.
Так, повністю від А до Я. Люблю дизайнити свої уроки, щоб краще сприймався матеріал, щоб було учням моїм цікавіше.
Нічого собі, то це можна продавати просто як свій такий запатентований продукт і далі пропонувати його для вивчення.
Ну, я так і роблю. Так, в мене є свій магазин, де до мене вже є багато відгуків, багато покупців, хто вже пройшов і перший рівень, і другий.
Таке
Я ці всі матеріали продаю на своїй другій сторінці.
можна буде поділитися потім сторінкою, так?
Так, я залишу ще промокодик <laughs> вам подарую.
І...
Так, можливо, можна розіграш зробити.
О, супер. Щось придумаємо.
<laughs> Ну, так.
Тому, слухачі, я думаю, що сьогодні дуже такий продуктивний, цікавий урок, ще й, можливо, з якимись сюрпризами від нашої гості. А розкажи ще таку цікаву думку, мені от прийшла в голову. Якби ти навчалася в Гарварді або в якомусь Єлі, що б ти викладала, наприклад? Ти прийшла як викладач, що б ти сказала перше? Таке от фразу якусь.
<laughs> Всі, хто не хоче навчатись, кому це не треба, встаньте і вийдіть звідси. <laughs> Це перше, що мені прийшло в голову.
Дуже цікаво, я думаю. Правильно, правильно, тому що навчатися варто, і англійська.
<laughs>
А ти вивчала ще якусь мову, крім англійської?
Я пробувала в університеті вивчати іспанську, але мені не сподобався підхід до викладання. І от я все собі мотала на ус і думала, от, чого мені не зайшла німецька мова в школі, наприклад, бо мені так само не подобалась методика викладання. Ми вчили один той самий текст кожного року, вчителька була зовсім не зацікавлена в тому, що ми щось знали. Так само потім університет, іспанська мова, нам задавали по 100-150 слів вчити з пари на пару, куча текстів, якісь сирі, сухі підручники, нецікава подача матеріалу. І я це все аналізувала, думала і виправляла в своїй методиці і викладала зовсім по-іншому. Ось.
Тому ти використала всі ті помилки і зробила класний продукт, так, яким можуть користуватися будь-хто.
Так.
А які в тебе є плани на наступні 5 років для тебе особисто? Ти собі цілі якісь малювала?
Ну, можливо, я хотіла би масштабувати свій магазин і розроблювати все більше і більше <laughs> матеріалів. І з англійської мови точно я не хочу від цього відходити. Я розумію, що часу у мене стає все менше і менше, але я би хотіла організувати якісь групи. Ось, і ще я хотіла додати, що я намагаюся, в мене є такі учні, які теж хочуть піти на FLEX, на Erasmus, то я їх готую також до неформальної освіти. Тобто до екзаменів я не готую дітей. Ми, да, кожен вивчає сам для себе, для подорожей, бо в мене, до речі, 90% учнів всі проживають за кордоном, українці, які переїхали. Тому вони відразу там практикуються, відразу говорять, вони вже кажуть, все, готуй нас до флексу, готуй до Erasmusів. Тобто я за таку неформальну освіту.
Що ти можеш сказати нашим слухачам от на завершення інтерв'ю, таке мотиваційне, як викладач англійської мови?
Хочу сказати, що кожен може вивчити англійську мову чи будь-яку іншу, можливо, ви просто ще не знайшли свій метод.
Але методів є багато.
Да, методів є багато і потрібно підбирати під себе, і ви його обов'язково знайдете. Англійська мова має вчитися легко, комфортно і в кайф, і це можна перетворити дійсно на хобі.
Дякую, дякую за інтерв'ю. Дякую. І сьогодні з нами у студії була Каріна Бурлакова, репетиторка з англійської мови і засновниця нового методу навчання англійської.
Дякую вам.
Дякую.
Тема дня на Радіо БУГ. Говоримо про головне на БУГ ФМ.